Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас п'ятий заключний день турніру, потужне усилення на трьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Топ-25, дуже я далека, оборона, ну, оборона є. Так, ну вчора хоч всі перемоги були. Подивимось, що буде сьогодні. Поїхали. Так, Бетті, Бетті, Бетті. І цей. Хтуву. Тут, напевно, краще взяти синіх, блокувати і либідь. Я думаю, це буде доречніше. Залишимо фіолів. Сюди поставимо ось так. Каріла може взяти. Або давайте візьмемо. Ну, планше він взагалі слабенький, але він може відродитися. Плюс лікування зможе собі поставити. Ну, давайте його візьмемо. Нехай буде він. Спробуємо такою командою. Можливо, краще було б жовтий взяти, але ні, з синіми ми вгадали. Так. І ось так. Відразу будемо активувати, повинно вистачити. Добре, блокуємо. Так, зелений Кріс не потрібний. З кого пробивати? Напевно, цього Бетті давайте будемо бити. Ось так. Ага, він ухиляється. Ну, прокинемо комбо. Дуже багато червоних. Я ж кажу, планшет дуже слабенький. Треба червоні прибирати. Давайте будемо лікуватись і прибирати червоні камінчики, поки вони заблоковані. Так, це ще відродилось. Добре, ось так, може, фіол доїде знизу. Не доїхав. Угу. Так, від контри від'їхав. Добре. Зараз буде ходити Дон. Давайте в неї прокинемо синє. Непогано і прилетіло.
Якби. Да, давайте ось так. Спробуємо. Ну, як ти ману вкрала у мультяшки? Добре, давайте спробуємо цього добити. Ця вже нехай ходить. Ми підлікуємось, заберемо сову. Не забрала, ухилилась. Добре, так, прокидаємо. Тут сині ще. Така поляна не дуже так. Ось так підтягнемо ще синеньке. Б'ємо сюди. І ось так, фіоли з синіми. Угу, так. Йокохайне. Добив, чудово, так. Ухилилась, напевно. А ні, ми просто не змогли добити. Добре, давайте ось так. І зараз Тайром, сподіваюсь, доб'є. Так. Ну, тут вийшло все чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Угу. Ну, давайте таку команду і залишимо. Фіолетові потрібні. Сині також. Угу. Давайте невеличке комбо запустимо. Так, є фіол Кріс. І ще один фіол Кріс. Ну, давайте. Єдине погано, що синіх немає взагалі. Так, нам би белітку добити, але давайте спробуємо, може. Ух ти, два рази в одиничку затанчила. Ну, це неприємно. Так, давайте так, синій. Синій чудово. Зараз буде дві сови. Так. Сову трішки не пробили. Ухиляння. Добре, спробуємо вдарити ось так. Ухиляння працюють. Доб'ємо цього. І прокинемо ось так фіоли. Угу. Так, все ж таки, може Акілу забрати. І ось так. Вже одна сова не дуже нам буде дошкуляти. Так, ця лікується. Прокидаємо червоні, сині.
І зараз в Ело вкраде, напевно. Ні, так, добре, тут прокинемо. Ось так зробимо фіолет. Ось тут фіолет в пустоту. Белітку, напевно, прийдеться довго бити. Так, спочатку хочу Дон забрати. Угу, є. Тепер треба всіх своїх зарядити. Давайте ось так навіть прокинемо. Все одно вона вже буде лікувати. І спробувати в неї вдарити. Так, під нею фіолет поставимо. Так, добре, давайте ось так. І ось так. Йокохайнен не дозарядився, на жаль. Але спробуємо хоча б цими вдарити. Так, так, так. І трішки фіолетовий може і вистачить. Ні. Трішки не вистачило ось якраз Йокохайнена. Так, ось міркую, може Елла брати в костюмі, щоб він. Давайте так, через комбо. Повинно добити. Добре. Ну, тут білітка в куточку стояла, то пощастило, що всіх інших пробили, поки вона не лікувала. Тут у нас що? Тут у нас Бальтик, неприємний, Ело. Dispel нам потрібен. Ну, давайте так і поїдемо. Головне Бальтика знести першого. Ох, скільки фіолетового. Добре, робимо кріс. Ну і відразу буду його активувати, не буду чекати. Розумію, можна було, напевно, почекати. Так, давайте ось так, поки Ело там нехай ходить. Тут можна ось так прокинути. Трішки не дозарядився Йокохайнен. Добре, тепер тут обережно прокидаємо. Чудово. Тепер би нам добити Бальтика і було б добре. Так, спочатку Йокохайнен поїхав, заблокуємо ведмедицю. Хоча Ело все почистить, то треба буде ведмедицю прокидати. Так. Скільки планшета б'є? 450. Ну, непогано, в принципі. Так, є. Поки лікуватись не будемо, давайте прокинемо ведмедицю, нехай вона сходить. Таунту не буде.
Можна навіть підлікуватися, ось так синій того прокинути, він вже заряджений. Трішки не вистачило йому. А може, фіола ми і доб'ємо. Ну, ми добили Ело, це вже чудово. Так, синенькі. Трішки не там стала бомба, але нічого страшного. Так. Ну, все тут вже будемо добивати. Чудово. Тут теж все вийшло дуже швидко. Поїхали далі. Так, Хтуву. Хтуву, Лютан і Міль. Міль неприємна. Ело буде нам заважати. Якщо буде на нас пилок, він буде нас блокувати. Ну, а сині в будь-якому випадку нам потрібні. Іншого синього лікаря в мене й немає. Це погано. Можна взяти Старсвіфт. Вона ельф. То якщо ми будемо в сні, то якщо в неї тичка попаде, то вона нас розбудить. Чистка нам, ну, теоретично не дуже то й потрібна. Нам просто потрібне лікування. Тому, можливо, краще взяти Хокму. Вона буде і лікувати, і давати захист. Це буде рахуватись як баф. Ну і Старсвіфт буде розганяти трішки її та Бальтіка. Ну, давайте спробуємо. Йокохайнена залишимо. Знімати таунт, плюс Тайрум буде таунт знімати. Якось так. Але ось цей неприємний Хтуву, якщо результується, буде не дуже приємно. Так, дуже багато зеленого. Але і фіоли є. Давайте з синіми в нього прокинемо. Бальтика б'є. Давайте ось так червоні. І зробимо фіол Кріс. Так він ще там відроджується. Так, кого пробивати? Цей наче ухиляється. Так. Може, Лютана спробувати пробити.
Давайте спробуємо. Цього можна і камінчиками добити. І ось так навіть підірвемо все. Він відродився знову. Вже як боляче вдарив. Давайте спробуємо його добити. Та ухилилась. Ось так. Ухилився все ж таки негідник. Ну, скільки ти будеш відроджуватись? Може, він за нас спрацює? Ні. Мінуснув Бальтика мені. Так, та ну, це вже не смішно. Ну, добре, хоч того добили. Ця зараз зніме з нього 10 божевілля нам накинула. Тихо, тихо, тихо. Лікуємось. <clears throat> Тайрум під божевіллям. Давайте спробуємо все ж таки цього добити. Він мені не подобається. Давайте ось так прокинемо. Може, фіол доїде. Не доїхав. Тоді ось так. Ти знов відродився. Ну, нарешті. Але червоних немає, нам треба лікування. Давайте ось так. Бо Тайрум під божевіллям. Це зараз ще від'їде Старсвіфт. Це буде дуже погано. В неї вдарила. Добре, тоді будемо шукати. Так, спробуємо вдарити. Щось взагалі погладив просто так. І давайте ось так. Там може ще червоний закриється. 400 б'є багато. Так, все, цю мінуснули. Це добре. Тепер шукаємо червоних, щоб підлікуватись. Ну, ах, в себе вдарив. Ну, добре, ми божевілля то зняли. Він вдарив не боляче, плюс підлікувався. Так, так. Ну, залишилась білітка, з нею буде довго. Давайте прокидати полянку і шукати червоний камінчик. Угу, так. Збільшена шкода. Робимо так, так.
Треба своїх зарядити. Угу, синіми непогано. Давайте Йокохайнен. Може, червоний знизу доїде, ми доб'ємо її. Майже доїхав. Але добре, будемо бити і ось так червоні. Повинно вистачити. Чудово. Так, тут теж все вийшло добре. Поїхали далі. Так, останній бій цього турніру. Так. Ну, в принципі, червоні теоретично підходять, хоча і центр синій. Але тут два зелених. Йокохайнен тут не дуже виглядає. Давайте когось іншого візьмемо, можливо, цього ж лютана. Червоного нехай буде. Поїхали. Так, і червоних трішечки маємо. Майже червоний кріс, але не вийде, напевно. Там жовтий залишиться. Ні, давайте зробимо четвірку. Там ще зелені уйдуть. Так, ну, зрозуміло, що в Каріла прокидати червоні то таке собі задоволення. Ух, лютанчик щось вже майже від'їхав. Але й Карілу непогано прилетіло. Як би нам червоних зарядити? Можна зробити мегакомбо і подивитись, що буде. Давайте ось так, там зелені зберуться. Може, десь і червоні під'їдуть. Ось червоненькі є, може, доб'ємо ту белітку. Майже. Так, ну, лютанчик свою справу зробив. Добре, давайте беліт доб'ємо, щоб лікування у них не було. Бальтика я поки, напевно, не... Хоча я буду бити в нього. Там є червоненькі, можливо, ми того Бердена і червоними проб'ємо. Тим паче в нас якийсь невеличкий баф присутній. Так, о, ще Фіол Кріс напроти Бальтика, то... Ох, скільки червоного. Ну тут ідеальна поляна просто.
Тайром навіть витримав. Так, все закінчили. Швидко. Так, ну лютанчик допоміг, впорався. Все забрав на себе. Добре. Топ 5, ну не знаю, залишусь чи ні, бо оборона є. Рейтинг. Ну, давайте подивимось. 8642 місце. Ну, це третій день мене просто вибив з колії. А так, в принципі, плюс-мінус непоганий турнір. Але мені таки не подобається, важкий дуже. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.